Доброго вам ранку біля моєї Мiнерви. А вона все квітне і квітне знизу. І ось так квіти розташовані до землі і до самого верху. І вона вже 1,60 м заввишки. Все чекаю, коли верхівка заквітне. Але на що його чекати, коли можливо бачити стільки гарних квіток з усіх боків троянди. Кілька вже почало сивіти. Та стають менше за розміром. Перші були розміром з усю мою ладонь. Вражаючий колір. Дуже-дуже гарної троянди. У мене вона росте посередині квітнику, але ж зараз розумію, що треба її було сажати окремо солітером, щоб можливо було бачити ці квіти з усіх боків. Росте вона на повному сонці. Хочу сказати, коли вона сиділа в тіні, то це були одинокі квіти, де-не-де, коли-не-коли. Троянди люблять сонечко. Треба їх сприймати так, як вони заслуговують, з усіма недоліками. Аромат в неї слабкий, і це не є. Це не те, що турбує мене, і це не те, що для мене важливо.
Не дуже він такий вже гарний. Може, і на краще, що його небагато. Для мене так точно.